Друзі, недобрий ранок сьогодні для України. Триває ворожа атака. Стосовно Києва можу сказати, що є декілька місць, де виникли пожежі внаслідок прильотів та падіння уламків ракет. Позаду мене станція метро Лук'янівська, яка була пошкоджена внаслідок ранкового вибуху у Шевченківському районі столиці. Деякий час тут не зупинялися поїзда, але станція функціонувала як укриття. Також поруч пошкоджені і заклади громадського харчування та торгівельний центр. А з цього боку знаходиться недобудований бізнес-центр, який також зазнав ушкоджень, частково зруйновані поверхи з 8 по 10. За попередньою інформацією, на цій локації обійшлося без постраждалих. На інших місцях продовжують працювати всі необхідні екстрені служби.
Ми знаходимося в Подільському районі столиці. Тут внаслідок ракетної атаки рашистів пошкоджені складські приміщення, доволі серйозна пожежа на місці, є руйнування, інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. На місці працюють підрозділи ДСНС наразі з ліквідації цієї ситуації.